Дякую, Андрію. Тим більше, що в мене теж Андрій у студії, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Вітаю, пане Андрію. Дякую, що знайшли час.
Вітаю, Вадиме.
Для початку, якщо ми говоримо про кордон, то в першу чергу мене цікавить кордон з Російською Федерацією. В ідеалі це в межах 91-го року, але поки що так, як є, то хоча б укріплення його там, де це можна зараз укріплювати, де він демаркований. Щось відбувається в цьому напрямку?
Звісно, але ситуація на кордоні з країною-агресором, вона дуже непроста. В першу чергу це пов'язано через обстріли, які країна-терорист здійснює щоденно, наносячи удари по Чернігівщині, Сумщині, Харківщині. І, до прикладу, тільки за минулий місяць нашими прикордонними нарядами було зафіксовано близько 1800 обстрілів, які країна-терорист здійснила з своєї території, застосовуючи різноманітне озброєння. Це загроза не лише силам оборони і, зокрема, прикордонникам, які знаходяться в максимальній близькості до лінії кордону. Це загроза і мирним жителям, які проживають в прикордонні. Ну, але, звісно, що ми нарощуємо наші оборонні спроможності. Звісно, що укріплювати безпосередньо лінію кордону досить складно через, знову ж, ті обстріли, які здійснює Росія, але в максимальній близькості до кордону зводяться фортифікаційні облаштування позицій, вогневі позиції, це бліндажі, окопи для того, щоб наші підрозділи мали можливість відбити будь-яку атаку. Ну і на додачу це, звісно, застосування ворогом диверсійно-розвідувальних груп, які за останній час найбільше фіксуються по Сумщині, коли ворог групами десь по 3 чоловіки, по 10 осіб, які складають цю групу, намагаються зайти на територію України, викрити позиції українських захисників, нанести ураження. Але ж, на щастя, наші воїни розуміють цю загрозу, в максимальній готовності до відбиття таких атак. Як тільки такі групи з'являються, по ним відкривається вогонь, і вони в подальшому відходять за лінію державного кордону України.
А як часто ці диверсійно-розвідувальні групи росіян намагаються, наприклад, на Сумщині чи на іншому північному рубежі нашому проникати?
Ну, якщо говорити про Сумщину, то можна сказати, що досить часто. Не можна сказати, що це кожного дня або там через день, але досить часто такі випадки трапляються. І підрозділи Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони, які знаходяться на цьому напрямку, активно протидіють цьому. Також створені протидиверсійні резерви, які також у разі появи таких груп, їх викриття відразу направляються для посилення цих напрямків.
Пане Андрію, ви сказали, що ДРГ, коли заходять, то їхня основна мета, очевидно, це виявлення наших підрозділів військових і фіксація цих точок дислокації. А стосовно цивільного населення, вони роблять якісь дії?
Ну, на жаль, і від таких дій страждають і мирні жителі, бо Такі диверсійні групи можуть відкривати вогонь по любому транспортному засобу, який рухається в прикордонні, якщо цей рух відбувається поряд розташування ДРГ, бо вони ж, звісно, діють масковано. На жаль, як повідомляли і сили оборони загалом дещо раніше, що через дії ДРГ також були вбиті і мирні жителі на Сумщині в тому числі.
Угу. Ми багато уваги Сумщині приділяємо, але, очевидно, це в тому числі і через те, що саме на Сумщині діє єдиний офіційний контрольно-пропускний пункт з Росією, через який можуть повернутися громадяни наші, які перебувають на тимчасовій окупованій території, вони через Росію заїздять. Руху з України в Росію, якщо я правильно пригадую, немає на цьому пункті, але з Росії в Україну ми забираємо своїх громадян, якщо вони доводять, що вони наші громадяни.
Ми готові, я додам, готові прийняти наших громадян на будь-якому напрямку, не лише на Сумщині, як ви зазначили, на напрямку пункту пропуску Покровка.
Так.
Єдине, що це знову ж таки безпека наших громадян, бо їм спочатку треба перейти лінію кордону по той бік, пройти контрольні процедури з російського боку. Також ми готові і приймаємо наших громадян, які дістаються української території, українського кордону і по кордону з Білоруссю. Але загалом рішенням уряду всі пункти пропуску на кордоні з Білоруссю та Росією, вони зачинені. Тобто там немає таких пропускних операцій в класичній формі, як ми це можемо розуміти. Але наші громадяни мають можливість повернутися, ще раз зазначу, на територію України на будь-якому напрямку, там навіть де зачинені пункти пропуску.
Це дуже важливе уточнення, якщо їх, звичайно, з того боку росіяни в першу чергу пропустять.
Саме так.
А Покровкою, оцим пунктом на Сумщині, який найвідоміший, очевидно, як часто ним користуються українці, щоб повернутися в країну?
Ну, от, власне, ми зараз фіксуємо, що на напрямку пункту пропуску Покровка йде основний потік бажаючих громадян України повернутися назад на територію України. Це і в тому числі з тимчасово окупованих територій, які обирають для себе транзит через Росію. На жаль, вимушено. І щоденно там на територію України прибуває від 80 до 150 наших співвітчизників.
Справді? Так. Тобто це десятки. Я думав, що один, ну, 10, ну, 20 людей, якось щось в мене таке було уявлення.
В середньому це десь 100-120 осіб за добу.
За добу?
Так.
Ну, тобто це в межах 3000 на місяць.
Ну, загалом, від моменту російського вторгнення, від того моменту, коли ворога було відкинуто за межі кордону, в тому числі на Сумщині, то через цей напрямок повернулося близько 23 тисяч осіб.
А от раз ви вже згадали, що через інші контрольно-пропускні пункти теж теоретично можна зайти, якщо там росіяни пропустять зі свого боку, то хтось скористався такою можливістю? Є якась статистика з цього приводу?
Ну, більш-менш активно йде рух по напрямку кордону з Білоруссю по пункту пропуску Доманова. Раніше ми фіксували, що громадяни прибували і по Житомирщині, і по Чернігівщині, але на даний момент такого руху ми не бачимо.
А що у нас на західному кордоні? Який пасажиропотік туди-назад? От зараз я пригадую, коли ми з вами спілкувалися десь на початку вересня, кінці серпня, то ви фіксували збільшення повернення в Україну. Очевидно, частина людей після відпусток поверталася, частина на навчання їхала, а от станом на 1 листопада.
Звісно, пасажиропотік в порівнянні з літом він впав, але за останній місяць він досить динамічний. В будні дні, до прикладу, 80-85 тисяч осіб в обидва боки, в вихідні може досягати 120 тисяч осіб. Тобто така велика різниця. Ну і коли йде збільшення пасажиропотоку, звісно, що можуть збільшуватися і черги. Але, до прикладу, за останній тиждень ми бачимо певну перевагу в'їзду в Україну. Бувають періоди, коли більше виїжджають з України, але це не суттєві різниці. Тому сказати, що масово залишають межі України або масово повертаються додому, зараз такого немає. В основному це 50 на 50 у відсотковому співвідношенні щодо руху на виїзд і в'їзд.
Але знаєте, про масовість, звичайно, говорити не доводиться, але коли почитати там соцмережі українські, то складається враження, що ті, хто масово виїжджають з України, це чоловіки призовного віку. От є завжди зауваження, що от дуже багато там в тій же ж Польщі і Варшаві постійно там чути, що багато українців призовного віку виїхали. Очевидно, що вони залишають межі країни через офіційні контрольно-пропускні пункти, якщо це не порушники кордону формальні. І я хотів б поцікавитися, а ви ведете якусь статистику, на підставі чого виїжджають чоловіки? Тобто це ж мусить бути якийсь офіційний документ, чому вони залишають межі країни. Є така статистика?
Прикордонники чітко дотримуються правил перетину кордону. Ну, в першу чергу йде мова про чоловіків, громадян України, оскільки цій категорії заборонено виїзд за межі України. Правилами, що прописані в постанові уряду номер 57, є категорії і підтверджуючі документи, які потрібно надати для того, щоб чоловік міг перетнути кордон. І за інших умов перетнути кордон через пункти пропуску, де здійснюється легальний перетин кордону, неможливо. Тільки на підставі підтверджуючих документів. Якщо проаналізувати, до прикладу, минулий тиждень, то Більш близько 42% чоловіків, які виїжджали за межі України, це водії вантажівок, тобто представники суб'єктів господарювання, які можуть здійснювати міжнародні перевезення вантажів та транспорту. Ще близько 3% – це особи, які здійснюють перевезення гуманітарних вантажів. По 15% – це особи з інвалідністю або ж багатодітні чоловіки. Також це частина близько 5% особи, які супроводжують осіб з інвалідністю. І інші категорії, яким дозволено перетинати кордон на підставі, знову ж таки, підтверджуючих документів. Але це і навантаження на інспекторів Державної прикордонної служби, оскільки ми маємо чітко перевірити всі документи. Бо досить часто ми виявляємо підробки, досить часто ми виявляємо непідтвердження мети поїздки, до прикладу, по шляху. За 9 місяців цього року суб'єктів господарювання, які вносили осіб як водіями, було не пропущено понад 8 тисяч осіб, оскільки
Я мушу, вибачте, пане Андрію, я мушу пояснити, шлях – це така комп'ютерна система, база даних, в яку вносять дані людини, що виїжджає. Ну, чоловіків призовного віку, якщо вона є в цій системі, прикордонники її бачать, тоді її можуть випустити за наявності відповідних документів.
Ну, має бути інформація про особу в цій інформаційній системі, розпорядження відповідне, а також особа має підтвердити мету поїздки, бо досить часто людина приїжджає, зазначає, що вона їде по системі шлях як водій, але він, до прикладу, не має водійського посвідчення, або він не знає, на яку він фірму працює, або ще якісь моменти, які б вказували, що він використовує цей напрямок не за його основним призначенням. Тому таким особам ми відмовляємо в перетині кордону. Також досить часто намагаються використати підробні документи. До прикладу, близько 7 тисяч осіб намагалися використати підробки за різними напрямками, або про непридатність до військової служби, або які б показували, що він є багатодітним батьком, а це не так. Тому і за такі дії в подальшому особи несуть карну відповідальність, якщо вони намагаються використати підробні документи.
Тобто їх прикордонники мають право затримати і передати поліції?
Ми передаємо таких осіб співробітникам поліції для того, щоб вони в подальшому відносно цієї особи здійснили процесуальні дії і притягнули її до кримінальної відповідальності.
А цікава статистика, тобто 42% – це водії.
Так.
Це найбільша категорія. А взагалі у вас гендерно нема раптом статистики, пане Андрію, скільки відсотків чоловіків зі 100 виїжджає? Тому що в основному це жінки, діти, а скільки відсотків призовного віку?
Ну, відсоток чоловіків, якщо говорити, до прикладу, за добу, він незначний у порівнянні з загальною статистикою перетину кордону. Основний рух, звісно, це здійснюють жінки, діти, ну або ж особи до 18 років чоловічої статі, або після 60 років.
Зрозуміло. І напередодні зими у нас буквально хвилина залишається. Які найбільші потреби прикордонників?
Ну, на щастя, і в рамках тієї роботи, яка проводить Державна прикордонна служба, і завдячуючи допомозі міжнародних партнерів, небайдужих громадян, наш особовий склад забезпечений всім необхідним, але звісно, що якщо говорити про лінію фронту, про найбільш загрозливі напрямки на півночі, ми в подальшому потребуємо безпілотники, які, ну, власне, як завжди всі кажуть, що це розхідний матеріал, але він допомагає берегти життя, здоров'я наших хлопців, які на найбільш загрозливих напрямках зараз боронять Україну.
Дякую, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був гостем розмовної студії. Далі.